Здравствуйте.
Вітаю вас.
Как ваше настроение?
Дякувати Богові і Збройним силам України. Непогано.
Понял вас. Ну, что у вас интересного, что обсуждаете?
А звідки ви? Давайте познайомимось.
Сан... Я из Санкт-Петербурга.
З Санкт-Петербурга. А для чого ви Україну включили?
У меня все страны выбраны.
Всі країни стоять. І які теми обговорюєте сьогодні?
Но самое любимое это в любом случае всегда были путешествия, автомобили и гастрономия, и виноделие. Вот четыре любимых темы. А так, куда занесет там экономика, политика, я не знаю, там...
Мгм. Ну да, то чого не починай, потім все рівно все ж до, до війни російсько-української сходить.
Не обязательно. Ну, далеко не обязательно.
Ну як? Ні, ну хіба що ви там зі своїми там співвітчизниками можете щось обговорити, там. Е, ці, ці ціни там на яйця, наприклад, план Ковьйор. До речі, сьогодні був в Санкт-Петербургі план Ковьйор чи ні?
Сейчас, план ковер, тогда что такое? Это этот, я так понимаю, воздушная это...
Ну, коли аеропорти не працюють, так.
Не, не, сегодня в Москве там было.
Ні, не було. В Москві. В Москві гарно там. Всю ніч, півдня.
Да, окей, рассосали, просто в Москву перенаправили рейсы, и оттуда с сапсанами повозили людей и все.
Да. Та звісно, а мені особливо, знаєте, подобаються ті, от, які летять в країну НАТО на відпочинок, ну, в Туреччину. А вилетіти не можуть, і вони розуміють, що от all-inclusive, бухлішка якось проходить повз них, знаєте, вони там б'ються, суетяться, там кричать, сваряться. Дуже хочуть в країну НАТО поїхати, а не виходить.
Кажется, ну, кстати, в Турции не такой большой турпоток, если так сейчас посмотреть. Ну, объективно говоря.
Ну да, ну тільки всі аеропорти забиті, от в основному напрямок на Туреччину хочуть, да, їхати.
Нет, туда очень много транзитных э, рейсов есть, да, это факт.
Можливо, можливо, і транзитно, да, там потім через Стамбул вони летять далі. <clears throat> До країн Європи, до тої Європи, да, це ж жах просто.
Да, только, только вот в чем прикол, то что авиакомпания это возвращает в таком случае стоимость и любые забронированные э, и так далее возвращают.
Е, може бути, з- ні, ви знаєте, ага.
Потому что это, потому что, потому что это вопрос форс-мажора же.
Ну так, а ви знаєте, от форс-мажор завжди, що це війна, стихійне лихо, і там ще якісь не, не, непереборні сили, да, тобто, що вони, це від авіакомпанії не залежить.
Неза- не, независимо от... Не, ну если ты берешь нормальную авиакомпанию, более-менее, ну, условно говоря, <laughs> скажем так, более-менее рейтинговую,
Угу. Ну це все, ні, ну зрозуміло, гроші повернуть, але знаєте, людина вже взяла відпустку, да, вже розрахувала дати, туди-сюди, зібрались їхати, вже так на валізах сидять, в аеропорт приїхали, вже думають, все, вже вот, вот, Туреччина, вот, зараз будемо відмічати там all-inclusive.
ну, так окей, те, те, те,
І тут бабах, план Ковьйор.
так окей, тебе берут, ты, ну, тебе в любом случае, ну, когда ты берешь отпуск, да, тебе, смотри, вот есть отпуск, да, э, плановый, то есть двадцать восемь дней, это вот плановый отпуск, да, когда тебе там выплачивают, ну, все равно сохраняется выплата зарплаты и так далее, она есть, да.
Це ж прекрасно. Та. Та, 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 та.
Окей, вот у тебя сорвался такой отпуск, тебе все равно выплачивается зарплата, ты главное берешь, там, допустим, когда все наладилось, тебе вот там компенсации все вернулись и так далее, ты берешь, просто берешь неплановый отпуск, не оплачиваемый.
Та, ще раз. Знов взяв позапланову відпустку, приїжджаєш і знов план Ковьйор. <laughs>
Ну, не знаю. Не, я, я просто, я столкнулся с перелетом, вот, ну, я задержался, условно говоря, в Питере, да, то есть, ну, у меня был план улететь куда я должен улететь шестого, чтобы не смог улететь, ну, купил себе просто билет на поезд, э, мне, скажем так, вот, <laughs> буквально три дня.
Так. Ну, до Стамбула потягом дуже довго їхати буде.
<coughs> Не, не, не до Стамбула летел, я летел внутри России, просто, ну, в любом случае, там все рейсы же закрывались.
Да, да. А що ви думаєте про цю от російсько-українську війну? Треба було її починати, не треба було?
Причин хватало, скажем так.
Мгм. А от роз- назвіть, будь ласка, дуже цікаво, які причини ви назвете.
Берете, открывайте банально все договора и декларации между Россией и Украиной, начиная с девяносто первого года, читайте их внимательно, изучайте, кто где что наш.
Да, добре, давайте розберемо якусь одну, давайте розберемо.
Еще раз, вы хотите разобрать одну, вы хотите все причины, или вы хотите, или вы хотите одну?
Наприклад, ні, давайте якусь одну. Ви кажете, відкривайте договори, давайте любий договір. Відкриємо, прочитаємо, ознайомимось, що там, де, як там.
Окей, из крайних, с которых, скажем так, э, который же был прям таким окончательным договором, это, соответственно, Минские соглашения в любом случае, трехсторонняя контактная группа.
Угу. А, ні, ну чекайте, ну це Мінські угоди, це вже війна була, вже йшла, це вже Росія напала.
Нет.
Я маю на увазі до дві тисячі чотирнадцятого року.
А, окей, давайте до банальности.
Угу.
Берем вопрос по острову Тузла и по беспошлинному проходу на территорию Азовского моря.
Угу.
Скажите мне, пожалуйста, если, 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 это, если это было обговорено еще в момент, в момент суверенитета, объявления суверенитета Украины и независимости,
Дуже, ду- дуже, дуже добре. Ду- Дуже, дуже добре. Е, Да, ні, да, ні, давайте, ні, давайте ви назвіть, будь ласка, цей договор. Номер пункту, зараз його знайду, будемо читати, будемо дивитись.
это территориальная претензия была.
Ну, правильно, це Росія претендувала на територію України, так, територіальна претензія була. Все вірно.
<laughs> Как раз таки наоборот, если вы правильно помните, то, что, э, то, что, то, что, то, что Керченский, еще раз, территориальная претензия не в острове Тузла в самом, а территориальная претензия в Керченском проливе, в его нейтральном статусе и беспошлинном проходе.
Е, ні, остров Тузла — це територія України. Ага. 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 Ні, да, давайте почитаємо.
Потому что это было обговорено.
Ну, договір можна якось назвіть, як він називається. Номер пункту, мені дуже цікаво ознайомитись з ним.
Давайте я вам скажу сейчас.
Давайте, да.
Давайте. Так, это у нас уже переформатирование уже после. А, сейчас, секунду.
Добре, добре, питань ж нема.
Вот здесь вот он должен быть, насколько я помню.
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Сейчас, секунду, прогрузится.
Тож питань нема, звісно. І ви вважаєте, що...
Вот, да.
Ага, да, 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 да.
Ну, соответственно, это комплекс договоров. Первый договор — это договор между эр эс эф эс эр и Украинской ССР от девятнадцатого ноября девяностого года. А второй договор — это, соответственно,
Ну, ер ес еф ес ер вже не, не існує, да, тобто.
да, только правопреемник-то остался. Ох, как вышло-то. И Украина тоже точно такой же правопреемник УССР. Вот так уж вышло. А, поэтому договор также действовал.
Угу. Угу.
Так уж вышло.
Угу.
А потом, соответственно, договор о дружбе и сотрудничестве, который подтверждал действия как раз эр эс эф эс эр и УССР от девятнадцатого ноября.
Угу. Угу.
Он прям там прописано это.
Ну, ер ес еф ес ер, розумієте, дуже там трошки не складається чого. Бо це ж знаходилось в складі, скажімо так, однієї держави. Тобто там трошки по-інакшому це працює. А це вже дві різні абсолютно держави, Російська Федерація, Україна, да.
Да, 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 только, только
Звісно, що договор треба було би перезаключати. Так я слухаю, який пункт?
еще раз, еще раз, еще раз договор о дружбе и сотруд...
А що там написано? Так, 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 так.
договор о дружбе и сотрудничестве опирается на договор между эр эс эф эс эр и Украиной от девятнадцатого ноября девяностого года.
Так, так. Так, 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 так.
Он его берет в качестве базы и признает его действующим.
Добре, пункт конкретно, який пункт?
Это прям в оглавлении в договоре о дружбе и сотрудничестве прописано.
Ну, пункт який? От який пункт, який пункт, ви кажете, Україна щось там порушила?
Соответственно, она хотела ввести пошлины на проход в Керченском проливе.
Пункт який, я щось от не можу, я от вас от... Чого ми полізли шукати цей договір?
Сейчас, давайте я вам скажу. Сейчас я вам скажу, когда Украина хотела ввести пошлину.
Давайте. Обов'язково, так. І пункт який? Договора.
Сейчас, секунду.
Добре, добре.
А это у нас четырнадцатый уже год открывается сейчас.
М, да, біда.
Не, там девяностый было. Что?
Добре.
Ну, просто вот э, это как раз тот вопрос, когда три корабля захватили и, ну, три корабля забрали и, ну, остановили в Керченском проливе, когда они проходили. Когда Порошенко
Ну, звісно, ну це ж це ж Крим був в окупації знаходився, да.
был, ну, вот, конечно. А, сейчас я вам скажу.
Мгм.
Соглашение, соглашение, соглашение.
Ну, от поки шукаєте, думаєте, а от чому Росія от порушила договір, да, от Будапештський меморандум порушила, наприклад.
Да,
Ну, ви шукайте, ви шукайте той пункт, шукайте, не відволікайтесь, да.
Да, да, Будапештский меморандум очень сильно нарушили тем, что, соответственно, прекрасная страна Украина почему-то, когда приехала после Лиссабона э, к себе в страну, подписала почему-то другой договор, а не договор, который призывался Лиссабонским протоколом. Как так вышло-то?
Я кажу, ви шукайте, шукайте пункт.
Еще раз давай.
Да, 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 да.
У нас мы с вами найдем прям договор.
Ну, звісно, як же, все знайдемо. Ми ж нікуди не поспішаємо, так.
Да. Где-то это вот здесь у нас должно быть.
А чому ж Росія порушила свій федеральний закон номер двадцять чотири? Ну, ви шукайте, шукайте пункт.
Какой? Давайте, что там за федеральный закон?
Ні-ні-ні, шукайте, ні, ви шукайте, давайте, не відволікайтесь.
Не, вы, вы, вы зачем накидываете параллельно тогда, хорошо?
Ні, ну я так от просто, щоб, знаєте, бу- бу- було, бу- було, да, скажімо, для, для роздумів ґрунт.
Просто, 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 <laughs> просто хочется, да?
Ну, щоб так, от, знаєте, не мовчати вже зовсім, затягувати паузу.
М. По-моему, это у нас вот, вот тут будет.
Откроется.
Да, звісно, що як же ж. З інтернетом у вас все добре там.
Да, это...
Да, хорошо. Ютуб працює.
Так, смотрите, вот на чем основывался конфликт, да?
Угу.
Россия начала строить дамбу на территории Азовского моря и начала возить туда, соответственно, корабли.
Ні, ви зараз, зараз, зараз ми, ні, ви, ви мені казали, що якісь мита там мали вводитись.
Киев, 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 Киев. Да. Да, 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 смотрите, смотрите, это, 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 это было сто пятьдесят метров от, от, еще раз,
Да, ну от, ну от, будь ласка, кон- конкретно, конкретно пункт договору і пункт. Ви шукаєте ж договір і пункт.
еще раз, да, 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 сейчас, сейчас с вами, сейчас с вами, да, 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 сейчас, да, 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 мы сейчас до этого дойдем, сейчас мы, сейчас мы с вами дойдем.
Зараз ви почали мені розповідати про будування дамби. Саме так, саме цікаве. Ні, то, що там дамбу почали будувати, це ж тихенько, не, не, не нервуйся, тихо, ти тихіше будь.
Так вы замолчите, дослушайте, тихо. Так вы зачем меня перебиваете, зачем параллельно со мной?
Тихіше будь. Мені, не, мені зараз не цікаве процес будівництва е, дамби до острова Тузла.
Так вы дослушайте ответ. Так вы дослушайте. Нет, это часть, это часть, это часть, это часть, это часть, да, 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 я вам об этом и говорю.
Ви, будь ласка, договір, номер, назву, дату договору і конкретно пункт. Що да? Ні. Не, мот- не матюкайтесь.
Замолчите. Так замолчите.
Не, матюк, не матюкайтесь. Я конкретно кажу, назвіть договір і назвіть номер пункта, який був порушений.
Так замолчите и слушай. Тихо, тихо, тихо. Все, окей, все. Вы если перебиваете, окей, я вам выключил сейчас звук, и сейчас заслушайте.
А, ні, ну, знаєш, звук, це коли ти мені виключаєш, це працює в обидва боки. Бо Україна зі свого боку жодних договорів не порушувала, а все виконувала. Порушила Російська Федерація, неодноразово порушувала свої взяті на себе зобов'язання і всі договори, які були укладені з державою Україна. Ти зараз підгорів, ти зараз трохи сів і, знаєш, як то кажуть, е, пернув в калабаньку. От пішли пузирки, і от ти зараз не знаєш, як викрутитись, і починаєш мені розповідати про будівництво дамби. Так, саме в дві тисячі третьому році Росія, це вже було вдруге, коли було зазіхання на територіальну цілісність України. От і все. Друзі, будь ласка, не забувайте поставити вподобайку, будь ласка, підписатися тут і на запасний канал, і, будь ласка, долучайтесь на збір на вісімдесят шосту еф пі ві пташечку, щоб знищувати, щоб план Ковйор був в них постійно. Знаєте, такий, е, план Ковйор знаходиться в перманентному стані. Ти мені, ти мені включив звук?
Еще раз.
Ти мені включив.
Сейчас, да.
Так давай тепер номер договору і пункт конкретно.
Я тебе сказал.
Тихенько. Не тобі, а вам.
У нас есть, я же тебе изначально сказал, то, что договор между и УССР.
Не тобі, а вам. Конкретно.
Изначально.
По-перше, по-друге, це було, якщо було в складі однієї держави, зараз стали дві абсолютно інших.
Скажи мне, пожалуйста, два... договор... открывай сейчас договор.
Абсолютно, стали абсолютно дві інших держави. Відповідно, мав бути перезаключений інший договір. Ти мене почуло? І куди же ти? Ну, І таке буває. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.